Якщо раптом при роботі на гільйотині Boway, в моєму випадку це чотириста п'ятдесят зет три, зіткнулися з такою ситуацією, що при натисканні кнопок для різу кнопки не спрацьовують, то можлива проблема в самій кнопці. Вона ж є і запобіжником, і пуском для опуску, для спускання ножа та і прижима. Виглядає вона таким чином, що вам потрібно, знімаєте оцю кришку верхню і маєте доступ до тих кнопочок. Щоб витягнути, щоб це все діло розібрати, ви натискаєте незручно однією рукою цей білу, білу штучку, фіксатор цей. Ось так воно виглядає. Два варіанти: обережно чистити контакти, або замінити на аналогічну в якомусь будь-якому доступному вам електромагазині. Кнопка пуск, вони є зі змінними цими самими виконавчими механізмами, а є, є суцільна конструкція. Тобто, що ви знайдете, воно, в принципі, все одного діаметру і все доволі нормально працює. У мене от такі вже замінені.